Так, Настя обожнює витрачати гроші. Вона може побачити красиву річ і одразу подумати: ну це ж інвестиція в щастя. Але часом щастя триває рівно до моменту, коли потрібно перевірити баланс на картці. Тож Настя, як ніхто, знає, що планувати витрати – це щось із розряду суперздібностей у всесвіті Марвел. Тому сьогодні я вирішила взяти себе в руки і запросила до нашої àбанк студії людину, яка знає все про фінанси. Як планувати бюджет, як витрачати. Ну, ми знайомитися з нашим експертом. Сьогодні будемо спілкуватися з людиною, яка не втрачає можливості наді мною пожартувати. Але цього разу все серйозно. Він вмикає режим експерта на максимум. Щоб розповісти про справді важливі речі, як планувати бюджет та контролювати витрати. Зустрічайте, мій товариш і колега Олег. Колега? Ні.
Давай только як-то с руками определимся.
З людиною, яка не втрачає можливості.
Привіт, Настя. Давай починати.
Взагалі-то правильно розпочинати з планування бюджету, а не так, як роблять деякі. Спочатку витрачають всю заробітну плату, а потім вже думають, що робити з тим, що залишилось. Безумовно, я не скажу, хто так робить.
Все вірно, Настя, але давай для початку визначимося з цілями, тому що вони бувають або короткострокові, або довгострокові. Наприклад, якщо ти хочеш собі взяти сукню, купити, і тобі потрібно збирати кошти саме на сукню, то це короткострокова ціль. А є і більш довгострокові, коли ти збираєш собі, наприклад, на пенсію.
Ну, про пенсію я ще не думаю, про сукню це мій випадок. <laughs> Але ти розкажи, які інструменти існують для правильного планування бюджету.
Настя, насправді інструментів дуже багато для контролю свого бюджету, своїх витрат і доходів. Найпростіший – це файл в Excel, в який ви можете вносити свої витрати, свої доходи, і там легко це все рахувати. Якщо ви користуєтесь тільки застосунком банку, у вас тільки картки нашого банку, то у нас є окрема функція, яка вираховує ваші витрати по цим карткам. Це також дуже зручно. Особисто я користуюся Excel файлом, який вношу всі свої розходи і доходи. Зручно розуміти, зручно рахувати, скільки витрат, на що саме я витрачаю і скільки у мене доходу виходить в кінці місяця. Ти збираєшся собі з...
Це під... розгубилася.
Так, факапов.
На перший погляд здається, що все дуже просто, але я розумію, що самодисциплінувати себе – це задачка з зірочкою. От я, наприклад, вже третій рік планую зробити ремонт. І кожного місяця я кажу, що буду відкладати гроші. Але чогось то сукня трапилась зі мною, То ще якісь негаразди.
Для початку давай почнемо з простого правила. п'ятдесят, тридцять, двадцять. Де п'ятдесят відсотків – це твої повсякденні витрати. Це квартира, це їжа, тридцять відсотків – це твоя, твій відпочинок, твоя краса. Тому що навіть коли ти заощаджуєш якісь кошти, ти не повинна забувати про те, що потрібно відпочивати. І двадцять відсотків – це відкладення на твої майбутні заощадження.
Тут все зрозуміло, і я тобі дуже вдячна за твої поради. А як щодо імпульсних покупок? Ну от, наприклад, йду я собі магазином, бачу гарну сукню і розумію, що ну вона мені дуже потрібна, тому що це інвестиція в моє щастя та красу. Ти, до речі, про неї якраз і казав.
Ох, ну насправді це така тяжка тема. Але що б я рекомендував в цьому випадку? Зроби собі за правило двадцять чотири години. Якщо в тебе вже тебе захопив цей імпульс, це ти не уявляєш себе без цього плаття, то зроби паузу в двадцять чотири години. Переспи з цією думкою, через двадцять чотири години дійсно вже виясни, потрібно тобі це плаття, чи все ж таки краще десь зекономити і зберегти ці кошти. Ну і ще, звісно, одна рекомендація, яку я можу тобі дати. Якщо ти вже збираєшся йти в магазин, то старайся йти в магазин зі списком необхідних товарів. Це також значно заощадить твої кошти. Навіть коли заощаджу-, заощаджуєш, заощаджуєш.
Просто
Це і застосунки мобільних. Та ну що я...
скажу відверто, мені здається, що цих порад е, важко дотримуватися дівчатам. Хлопцям все ж таки легше. Тому що ну, в житті дівчат, ну правда, то сукня трапилась, то якась косметика. Але обіцяю, я спробую.
Ну, насправді для чоловіків це також не дуже просто. Розваги, комп'ютерні ігри, плейстейшени, спортивні змагання. Ну і давай підсумуємо. Для того, щоб почати працювати зі своїм бюджетом, потрібно аналізувати свої витрати, хоча б раз в місяць. Бажано, звісно, кожен день записувати їх, аналізувати. І друге – це дивитись, наскільки ці витрати для тебе актуальні. Якщо вони для тебе не актуальні, ти можеш від них відмовитись, то відмовляйся, більше заощаджуй або ж витрачай, звісно, на свою красу і відпочинок.
А давай, щоб закріпити пройдений матеріал, ти мені порадиш якусь літературу. Бо я, наприклад, кожного дня щовечора читаю книжку. І якраз буде доречно щось прочитати про фінансову грамотність. Ну, ти зрозумів мене.
Чудово, що ти читаєш книжки. Під нашу тему дуже класно підходить книжка, така класика, напевно, з планування бюджету. Це «Найбагатша людина у Вавилоні», де на чудових прикладах розписані і правила, і те, як заощаджувати, і те, як бути фінансово грамотним.
Ну що ж, наш подкаст з Олегом добіг кінця, але ви напишіть нам, про що будемо спілкуватися наступного разу.